Вітаю, друзі! Пропоную знову поговорити про обмеження виплат. Це хвилює дуже багатьох українців. Ми розкажемо про те, хто стоїть за цим і що з цього випливає. Але за одну хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і, власне, знати правду. Обмеження витрат як засіб упокорення населення використовує влада зелених мародерів. Ми говорили не раз про штучні банківські обмеження, запроваджені з метою позбавити українців права користуватись заробленими грішми. Ви працівник чи ви підприємець, заробили гроші, сплатили податки, надали документи про походження грошей, і банк прийняв їх на ваш рахунок. З якого тоді дива, якого тоді бена обмежили ваше право користуватись чесно заробленими грошима, з яких держава вже здерла податки і військовий збір? А? Все просто. Ви не можете витратити чи переказати більше ста тисяч гривень, тому що люди з великими грішми сприймаються владою як небезпека. Вони можуть об'єднатись для протесту, власним коштом фінансувати революцію. А коли в кишені копійки, їх ледве вистачає на життя, а не на боротьбу з режимом. Іншої причини позбавляти прав громадян розпоряджатись заробленими коштами не існує. Влада просто боїться людей з навіть з середніми коштами. Це тим більше викликає обурення, що, обмеживши право людей розпоряджатись заробленим, влада не позбавляє себе права монопольно розпоряджатись надрами, які за Конституцією належать народу. Аби торгувати на переговорах корисними копалинами, дозволу в народу не питають і запитати взагалі забули.
У кожної проблеми є ім'я, посада. У цієї очільник парламентського комітету з податкової політики Данило Гетьманцев. Він підриває обороноздатність України зсередини гірше, ніж російські диверсанти. Обурені вже не тільки прості обивателі, але навіть військові. Хоч, маючи зброю в руках, вони мали б не дописи в соцмережах писати, а придушити зелених гнид в українському запіллі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.